Освіта, творчість та кулінарні змагання. Сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». В студії для вас працює Ірина Муза. Вітаю вас! Дошкілля та дозвілля на сучасний лад. В об'єднаних територіальних громадах області будуть навчати, оздоровлювати та культурно розвивати по-новому. Покрокову інструкцію про те, як привести галузь до успіху, розповімо вже за мить.
В ногу з часом. Заклади дошкільної освіти, спорту та культури ОТГ виходять на новий рівень. Головний крок до змін, розповідає радник з муніципальних послуг Волинського центру розвитку місцевого самоврядування Петро Лавренюк, переформатування під запити громади.
То якщо громада не йде, наприклад, в той заклад, це означає не проблема в громаді. Це означає, що треба міняти перелік послуг або так зване меню.
Аби мета стала успішною дією, слід почати з визначення об'єктів. Далі розробка стратегії і, зрештою, фінансова та кадрова сторона. Питання педагогів, додає Петро Лавренюк, досить цікаве, адже в селах переважно більшість вихователів навчають за, так би мовити, совковими методами.
Треба дати можливість тим, хто є, і виділити окреме або фінансування, або знайти можливості для того, щоб дати можливість підвищити їхню кваліфікацію, окремо вивчити досвід успішних, відвести і продемонструвати, що є, ну, насправді моделі таких, де це працює, є. Тут однозначно треба буде показати, повести і навчити.
А тим, хто не готовий до кардинальних змін і навчання, варто таки поступитися місцем іншим. І вже за допомогою всіляких конкурсів та різноманітних ідей в громаді обов'язково знайдуться люди, що розвиватимуть той чи інший напрямок. До прикладу, у Зимнівській ОТГ усі педагоги, в незалежності від віку та стажу, залюбки погодились навчатись новому, розповідає очільниця гуманітарного напрямку сільради Олена Гус.
Важливо, корисно і дуже цікаво, і багато черпаємо не тільки від представників даного центру, а й також при спілкуванні з колегами інших громад.
Протягом 2 днів профільні фахівці ОТГ мають можливість розпитати, запропонувати своє, почути про практики інших та й зрештою напрацювати нові власні ідеї. А далі робота на місцях. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
На продовження освітньої тематики. У луцьких школах триває програма звітних концертів. Сьогодні мої колеги завітали на творчі звіти колективів художньої самодіяльності загальноосвітніх шкіл номер 11 та 12. Якими талантами хизувалися, чим змогли вразити та здивувати, бачила Соломія Буковська.
Особливою цікавинкою творчого звіту Луцької 12-ї школи став флешмоб, який підготували учні на чолі з хореографом. Як розповідає директор школи Наталія Чорна, шкільний хореограф надихає дітлахів і є неабияким прикладом для них.
Це наша ізюмінка нашої школи, скажімо, тому що ми щороку готуємо флешмоб. І минулого року були теж відзначені саме за флешмоб, за таку новинку. Дітям це дуже подобається, долучаються, залюбки ходять на репетиції.
І хоч погода трішки зіпсувала плани, адже планували флешмоб на шкільному подвір'ї, проте це не завадило дітлахам показати свої уміння. Окрім того, у програмі свята, звичайно ж, танцювальні та вокальні номери, виразне читання та гуморески. Готували дітей до заходу керівники гуртків, що власним прикладом заохочують дітвору до подібних заходів. Також до свята Великодня школа похизувалася виставкою, на якій можна побачити тематичні роботи.
Оскільки творчий звіт відбувається напередодні великого свята, Великодня, так, тому і актуальним буде саме така виставка тематична, де зібрані найкращі роботи наших учнів, докладена праця дітей, викладачів, керівників гуртків.
Вперше на виставці показують пасхальні кошики, яких тут безліч. До їх презентації долучилася уся школа. Бажаючі мали змогу поспостерігати за майстер-класом. Учні творили квіти з гофропаперу. Не менш цікавою і барвистою є виставка робіт учнів 11-ї Луцької школи, що теж прикрашає свято цього закладу. Тут бачимо картини та інші композиції, до яких приклали чимало зусиль вихованці закладу протягом року. Творити свої роботи дітвора має змогу на гуртках, що діють в школі. В цьому їм допомагають і надихають вчителі. Школа має естетичний напрям, розповідає нам директор Наталія Гаць. Діти, розвиваючись всебічно, малюють, творять своїми руками декоративно-ужиткові речі, вчаться вокалу та танців. Цьогоріч на творчий звіт також мають родзинку.
Сьогодні ми вперше презентуємо наш колектив сучасного танцю. Це будуть дітки перших-других класів. Вражаємо тим, що нові номери, нові сольні номери, нові таланти, нові зірочки.
Поділилися своїми враженнями і учні школи. Кажуть, цього року творчий звіт особливий, бо ж витриманий в народних традиціях та присвячений бійцям АТО.
Цього року, мені здається, буде більш кращий звітний концерт, ніж всі попередні, тому що він якийсь більш насичений цією атмосферою, що ми маємо зробити щось краще для своєї країни. Навіть своїми піснями ми можемо мотивувати цих бійців до того, що вони мають воювати за нашу країну. Тому що вони не просто так там стоять.
Дівчата розповідають, з кожним таким звітом школа збагачується новими талантами, запалюється нова зірка. А такі творчі концерти дають змогу цим зіркам сяяти.
Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера-TV.Lutsk.
Від національних та старовинних рецептів до ф'южн. Кулінарія у всьому світі розвивається настільки стрімко, що ледь встигаєш не те що спробувати, а запам'ятати хоча б назву тієї чи іншої страви. Поле для творчості учням вищих професійних закладів Volyn сьогодні надавали на базі Луцького ВПУ. Що готували, кого пригощали та для чого були старання, розповість Вікторія Притулюк.
Другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії кухар серед учнів на базі Луцького ВПУ на старті. Перед тим, як розпочати змагання, аби підбадьорити учасників, напутнє слово промовляє директор закладу Володимир Романюк.
Найбільший конкурс на цю спеціальність в нашому училищі кожного року, з року в рік. Це говорить про те, що велика затребуваність є на ринку праці. Ми сподіваємося, що сьогодні ви покажете все, на що здатні, а журі достойно оцінить вас.
Теорія і практика. Здавалося б, всього дві сходинки до перемоги. Однак це лише на перший погляд звучить легко та просто. Насправді ж, розповідає заступник директора навчально-методичного центру профтехосвіти Volyn Інна Семенюк, для цього потрібно мати великий багаж знань.
На базі Луцького ВПУ, одного, ну, скажімо, з провідних таких закладів, який готує кухарів, кондитерів та офіціантів, зібралось 11 учасників з всієї області, представлені всі училища, які готують кухарів.
Від теорії до практики. На кухні Луцького ВПУ все кипить, бурлить та шкварчить. На всіх учасників одна основна страва – куряче філе, фаршироване ананасом. А от з гарніром вже можна пофантазувати. На десерт конкурсанти готують запечені яблука у стилі ф'южн. За конкурсантами, звісно ж, пильно спостерігає вимогливе журі. Головний оцінювач – волинський ресторатор з 30-річним досвідом Микола Наход каже, звісно, є правила, з якими учасники ознайомлені. Однак
Це в першу чергу треба вложити душу, бажання і завжди мати настрій, тому що настрій він передається в кожну страву.
на все про все 3 години. Оформлення та презентація теж відіграють немалу роль в оцінюванні. Тож, перш ніж подавати на огляд журі власний шедевр, учасники продумують усі деталі, аби страва не була схожа на іншу.
Їхній витвір, їхня подача і далі кожен смакові якості. Саме основне – це смакові якості.
Чи вкладають душу та чим приправляють для особливості смаку, цікавимось у конкурсантів. До основної курки з ананасом Тетяна готує гарнір, якому вже дала назву «Скандал». Основний інгредієнт – карамелізована бейбі-морква з особливою приправою «Секретом».
Я дуже довго готувалася до цього конкурсу, йшла, не дивлячись на всякі перешкоди. В нашому закладі проводився конкурс. Я вдома підготовлювалася, старалася, щоб зробити якнайкраще, щоб зайняти якесь місце. Для мене це моя маленька перемога, що я попала сюди. Надіюсь, що я займу якесь призове місце.
Творча атмосфера тут у кожного своя, та й секрети приготування і подачі теж.
Природньо, щоб чоловік був кухарем. Навіть в самому названні кухар — це типа чоловічий рід. І статистика доводить, що кухарі, ну, чоловіки, вони намного вкусніше готують, ніж дівчата.
Впевненість та оригінальність – ось головні критерії, завдяки яким Андрій прагне сьогодні здобути призове місце. А найкращому кухарю неабияк поталанить, адже його чекає путівка на всеукраїнський конкурс у місто Дніпро. Там юні кулінари і захищатимуть честь Volyn. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Різноманітні віночки, пасхальні серветки та рушники, декоративні великодні яйця, кошики, елементи декорування святкового столу, авторські сувеніри на будь-який смак, створені вручну. Чимало чудових великодних ідей презентували на виставці «Дарунок до Великодня», де побували і мої колеги.
Християни чекають Великодня з особливими емоціями і традиційно прикрашають свій дім, використовуючи великодній декор. У магазинах, звісно, з'являються різні великодні вироби, але сувеніри, презентовані на цій виставці, зроблені власноруч. У передсвяткові дні музей Волинської ікони на своїх експозиційних площах представив творчі роботи учнів, майстрів технічного коледжу ЛНТУ на пасхальну тематику.
Це є і ярмарка, і продаж. Ми показуємо, що ми вміємо, тому що ми є кваліфіковані робітники, ми вміємо руками. І ми показуємо, що ми можемо не тільки якби показові роботи робити, але й такі на продаж, що можна і купити, і подивитися, просто набратися натхнення, ну і щось собі творити, можливо, хтось вдома, хто побачить, захоче таке створити собі вдома.
На виставці презентовані авторські роботи – великодні кошики з лози, пасхальні композиції, кожна з яких має своє унікальне оформлення з квітів та декоративних елементів, традиційні віночки, які розміщують на вхідних дверях і стінах чи кладуть в центрі святкового столу, вишиті тематичні скатертини, рушники і серветки, елементи декорування святкового столу і пасхальних кошиків, безліч дрібниць, що створюють святкову атмосферу. Це вже другий спільний проект коледжу разом із музеєм.
Це вже друга виставка, яка представляє роботи і студентів університету, і слухачів Волинського обласного центру зайнятості, так званий handmade, який зараз надзвичайно такий модний і потужний.
На відкриття виставки завітали і посадовці, яких також вразили роботи.
Те, що ви сьогодні сотворили своїми руками, вклавши, напевно, свій настрій, свою душу, свої такі гарні думки і помислу в цей витвір, який сьогодні є. І тому от кожна річ, вона випромінює все те, що ви вкладали.
Коледж співпрацює із Волинською обласною службою зайнятості, готує із числа безробітних швачок і флористів, роботи яких і доповнюють виставку «Дарунок до Великодня».
Сьогодні вже дуже багато машин роблять такі шедеври, такі гарні і предмети, і вишивки, і все решту. Але нічого не замінить реально людської праці.
Кожен бажаючий тут мав змогу придбати з представлених на виставці пасхальних сувенірів щось особливе для себе, аби створити належне тло світлому великодньому настрою. Соломія Буковська, Антон Онищук, Sfera-TV.Lutsk.
Дякуємо за інформаційну співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», район Луцьк та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Ніяк весна не може набратися сили. Наразі підводить погода. Як завжди, сподіваємось, що завтра буде ліпше. Погода сонячною, а новини добрими. Побачимось.